Анджеліна Джолі і міністр закордонних справ Великобританії відвідали табір для жінок в Конго. Вони прагнуть допомогти африканкам захиститися від сексуального насильства під час військових конфліктів. Деталі в сюжеті.
Посол доброї волі ООН і голлівудська акторка Анджеліна Джолі, а також британський міністр закордонних справ Уільям Хейг об'єдналися в незвичайний тандем, щоб боротися з насильством відносно жінок. Цей понеділок вони провели в таборі Нзоло в Демократичній Республіці Конго. Тут живуть жінки і діти. Табір організував Міжнародний комітет порятунку, щоб захистити жінок від сексуального насильства, яке часто застосовують в Африці як військовий інструмент. Тут гостям показали набори з речами першої необхідності, які повинні максимально скоротити потребу жінок залишати табір. Наприклад, плити, завдяки яким вже не доведеться виходити за межі території, щоб збирати дерево для вогнища і приготування їжі.
Sexual violence in conflict has to be resolved if conflicts are going to be solved.
Сексуальному насильству під час конфліктів буде покладений край, якщо вирішуватимуть і самі конфлікти.
Because, of course, when rape is used as a weapon of war, it makes communities harder to bring together and much harder for people to get on with their lives afterwards.
Звичайно, якщо зґвалтування використовуватимуть як зброю у війні, то громадам складніше буде об'єднуватися, і людям буде набагато складніше повернутися потім до нормального життя.
Джолі також особисто поспілкувалася з жінками в таборі, включно з тими, хто піддався сексуальному насильству.
I think the big message is it's not, this initiative started by the Foreign Secretary is an extraordinary thing, but what we're saying and what we're here to do is try to scale it up and make this a worldwide focus.
Я думаю, суть не в тому, що була створена ця ініціатива, а в тому, що ми говоримо про це. Ми прагнемо звернути увагу всього світу на цю проблему, і зараз для цього дуже вдалий час.
And it's due time.
Драма Джолі «В краю крові і меду», в якій вона виступила сценаристом і режисером, піднімає проблему сексуального насильства під час Боснійської війни. Саме цей фільм надихнув Уільяма Хейга також приєднатися до цієї ініціативи. Тепер міністр планує зробити це пріоритетним питанням для Великобританії під час її президентства в Великій Вісімці цього року.